Hello, народ! Черговий доволі цікавий смартфон принесла нам сьогодні Motorola. Деякі в народі називають цей бренд вбивцею Xiaomi, Redmi, і я розумію, чому так відбувається. Тому що кожна їх новинка або є просто альтернативою Redmi Note, або катом Redmi Note. Коштують вони так само або дешевше. Як правило, у більшості середньобюджетників Motorola підтримка довша, ніж у Xiaomi, камери краще, ніж у Xiaomi. Абсолютно усі, навіть бюджетні Motorola, пройшли оці тести MIL STD 810H на ударостійкість, на вологостійкість, коротше, на витривалість. Також вони мають офіційний клас захисту IP68 або IP69. Тобто пристрій коштує там під десюлік, а при цьому має увесь цей букет. Плюс до того, більшість з них, навіть недорогих моделей, мають бездротову зарядку і підтримку функції eSIM, чого я не можу сказати за Xiaomi. Простіше кажучи, цей бренд 100% вартий нашої уваги, і їх новинка під назвою G86 не є виключенням. Так, це не черговий банальний топ за свої гроші з надпотужним процесором і матеріалами, зробленими з гівна та палок. Та й в цілому це не ідеальний смартфон, як і будь-який інший пристрій, але є у нього деякі цікаві особливості, які 100% мають вам сподобатись. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзі, я хотів вам нагадати, де купувати смартфони Motorola всередині нашої країни. Правильно, в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua або в нашому телеграм-каналі AndroPrice Україна. Просто беріть, пишіть нашим менеджерам, що зацікавились тією чи іншою моделлю Motorola, і хлопці вам радо допоможуть. Ну або якщо вам не подобається Motorola, повірте мені, у нас є купа усіляких альтернатив від тих самих Xiaomi, Honor, потім Realme. Коротше, у нас дуже багато моделей, і вживаних, і нових, і айфонів, і Samsungів. Тож звертайтеся. Усі корисні посилання я залишу в описі під відео. Ну і обов'язково беріть участь в нашому новому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra на цілих 512 гігів. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити від 50 гривень на допомогу нашим бійцям. Тому що чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Гроші ми збираємо для хлопців, які прямо зараз працюють на Дніпровсько-Покровському напрямку. Їм треба два дрони-ретранслятори для того, щоб покращувати нашу розвідку. Більш детально про все це вони самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду.
Комплектація тут доволі стандартна, тому довго на ній зупинятися ми не будемо. Всередину поклали отакий недешманський чохол, зроблений з перероблених матеріалів. Потім макулатуру і отакий USB-A на USB-C кабель. Ще всередині можна знайти голку. Для чого вона потрібна, гадаю, пояснювати не треба. В залежності від обраного кольору пристрою у вас буде змінюватись колір чохла. Дивіться, мені дістався такий Dark Blue, я вважаю його, в принципі, найцікавішим з четвірки, яку пропонує виробник. І менш за всіх мені сподобався отакий варіант, оливковий. Як на мене, він виглядає так, немов якийсь любитель клітківки, рослин пішов, наївся, потім сходив там, зробив своє діло і вийшов отакий оливковий варіант. Причому це стосується його рамок, ну коротше, виглядає ну максимально паскудно. До речі, у них оця от текстура теж змінюється в залежності від кольору. От якщо, припустимо, цей Dark Blue має просто звичайну шкіру, ну типу під шкіру, оцей замінник, тут теж типу під шкіру, хоча він такий нейлоновий. Ну коротше, типу приємний реально. На дотик цей колір приємний, проте виглядає, як на мене, максимально паскудно. І ще в комплекті з ним іде чохол такого самого оливкового кольору. Окрім цих двох варіантів, існує ще червоний та фіолетовий. Як ви розумієте, їх текстура також буде відрізнятися. Це така собі фішка компанії Motorola. Вони, як ви знаєте, ще співпрацюють з Pantone і кожного року пропонують величезну палітру кольорів. Респект. Враховуючи те, що це все ж таки недорогий смартфон, якихось люксових матеріалів корпусу очікувати від нього не варто. В якості рамки тут використовується пластик, а от в якості задньої кришки, я вам вже казав, штучна шкіра, що, до речі, теж непогано. Важливим нововведенням є те, що на відміну від попередніх поколінь моделей G85 та G84, G86 позбувся скошених країв дисплею. Погляньте. Пам'ятаєте, як виглядали попередники? Все, тепер з практичної точки зору він просто підрівнявся під ринок. Погоджуюсь, тепер він виглядає менш люксово. Проте користуватися пристроєм з пласким екраном, як на мене, ну, набагато зручніше. Немає оцього спотворення зображення на краях, та і захищати такий екран набагато легше. Друзі, вибачте, на наступний день після того, як я вже записав відео, в мережі з'явилася інформація, що компанія Motorola представила смартфон під назвою Moto G86. І, як виявилося, саме цей смартфон продовжує філософію попередніх моделей G84 та G85. Логіки в такій зміні неймінгу я бачу небагато, але, на жаль, що маємо, то маємо. До речі, екран тут захищено склом Gorilla Glass 7i. Це субфлагманське скло від компанії Corning, воно не дешманське, а нагадаю, що до цього майже в усіх середньобюджетних смартфонах Motorola Ну, була проблема з захистом екрану. Вони встановлювали або якийсь no-name захист, або скло Gorilla Glass, тільки старих поколінь. Тут в цьому плані все як мінімум сучасно. Перевіряти його на міцність зараз, як ви розумієте, ми не будемо. Ну і як я казав раніше, офіційно завезли клас захисту IP68, IP69. Тобто тепер його можна повністю занурювати під воду і йому нічого не буде. Як ви вже, мабуть, помітили, у мене в руках базова версія G86 зі звичайною батарейкою ємністю 5200 мАч і товщиною корпусу 7,8 мм. Є ще версія Power з батарейкою на 6720 мАч і її товщина складає 8,7 мм. Ця версія коштує трошечки дорожче, однак я впевнений, час автономної роботи в пріоритеті 100% переплатить ті нещасні 30 баксів. Ну і ще між ними є різниця по вазі 185 грамів проти 195. Все інше у них абсолютно однакове. Дисплей з діагоналю 6,67 дюймів, матрицею AMOLED, роздільною здатністю 1,5К+ і максимальною частотою розгортки 120 Гц. Є підтримка функції HDR10+, сама матриця 10-бітна, немає жодних проблем із шимом, усі значення зараз мали з'явитися перед вашими очима. І загалом я гадаю, що цей екран для своєї цінової категорії цілком гідний. Заявлена максимальна яскравість 4,5 тисячі ніт реально зараз з'явилася перед вашими очима. І цих цифр цілком вистачає для того, щоб користуватися без будь-яких проблем пристроєм навіть у сонячну погоду. Процесор теж трохи покращили. Так, тепер це не королівський Snapdragon, а Dimensity 7300 від компанії MediaTek. Проте рівень цього чипу трохи вище, ніж те, що нам пропонувала компанія Qualcomm. Для тих, хто не в темі, цього все ще не буде достатньо для того, щоб, припустимо, грати у якісь вимогливі ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Максимум, на що ви зможете розраховувати, це на середнє налаштування. Навіть з новим чипом це все ще не ігровий смартфон. Інтерфейс теж інколи підлагує. Не те, щоб він взагалі гальмо, ні, це не так, проте фрізи відчуваються. Не завжди, але є застосунки, деякі пункти меню все одно трохи підвантажуються. Але навіть в такому разі користуватися пристроєм цілком комфортно. Просто все, що ви мали знати, це зовсім не флагманський рівень. Для тих, хто більше полюбляє цифри, показники після усіх стрес-тестів зараз з'явилися перед вашими очима. Щодо програмного забезпечення, тут взагалі нічого цікавого, якщо робити порівняння з попереднім поколінням. Виробник з коробки пропонує 15-ту версію Android і обіцяє оновлювати зеленого робота протягом 3 років. 2 роки буде великих оновлень, тобто до 17-го Android, і 3 роки патчі безпеки. Для бюджетного класу це просто норма. Непогано, не добре. Не знаю, правда, як з такими цифрами він продається в Європі, тим більше офіційно. Ви ж пам'ятаєте, що за новими законами смартфони тепер мають підтримуватись протягом 5 років, а тут 2 роки. Ну, добре, 3 роки.
Таке собі. По можливостям штучного інтелекту тут теж нічого цікавого. Так, він з'явився. Тепер ви зможете викликати голосового помічника Gemini, затиснувши кнопку живлення, але, ну, цим сьогодні вже точно нікого не здивуєш. Є функція Circle to Search і інші AI-фішки, які пропонує компанія Google в базовому пакеті. В цілому, я вам не раз сказав, що мені подобається інтерфейс від компанії Motorola. Це такий собі трохи дороблений, більш кастомізований Pixel Experience. Також мені подобаються камери в бюджетних Motorola. Проте цього разу виробник взагалі геть нічого не змінив. Ну, якщо робити порівняння з попереднім поколінням. Він використовує ті самі сенсори, все те саме. Єдине, що могло змінитися, це алгоритми обробки зображень, бо в минулому поколінні був інший процесор. Все інше залишилось на тому самому рівні. Проте я не можу сказати, що це поганий рівень. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, на ширококутник на 8 мегапікселів з автофокусом, тобто на цей модуль можна знімати макрофото і відео. Ну і фронталка на 32 мегапікселі. Щодо фото можливостей, в будь-яких умовах пристрій демонструє цілком непоганий результат. За свої гроші, я би навіть сказав, добрий. Відео на основну камеру вміє записувати в максимальній роздільній здатності 4К 30 кадрів на секунду. Фронталка також вміє писати 4К 30 кадрів на секунду. Дивимося на приклади і оцінюємо якість запису звуку.
Ось. Ходимо туди, сюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так.
Як на мене, головна відмінність G86 цього року від попереднього покоління полягає не в тому, що у нього тепер немає скошених країв дисплею, а в тому, що з'явилася оця от модель з приписом Power, яка пропонує батарейку ємністю 6700, там щось 60 мАч. Так, в такому разі товщина корпусу буде трохи більше, однак смартфон з таким величезним акумулятором легко буде тримати заряд до 2 днів. Навіть не до 2 днів, 2 дні. У 2 дні залізобетону, тому що тут 5200 мАч, ну, тримає заряд він плюс-мінус так само, як і попереднє покоління. Може, трошечки довше. На півтори дні вистачає. От я впевнений, що 6760 мАч буде легко вистачати на 2 дні. Тим більше, якщо враховувати той факт, що у смартфона енергоефективний дисплей, енергоефективний інтерфейс з оптимізацією компанії Motorola в цьому плані все дуже добре. Ну і враховуючи той факт, що їх субфлагман Motorola Edge 60 Pro з батарейкою 6000 мАч також без проблем тримає 2 дні. Ось, ну, впевнений, що бюджетник з приписом Power покаже результат точно не гірше, а то і краще. Все інше, в принципі, змінилося не суттєво. А якщо згадати таку модель, як G75, то з нею різниця взагалі мінімальна. Ну і під кінець мені хочеться пробігтися по іншим дрібним питанням. Цей смартфон підтримує дві фізичні сімки. От якщо одна вам не потрібна, можете встановити microSD карту, тобто такий собі гібридний слот. Ну і ще можете в такому разі додати eSIM.
Тут така можливість є. Вібромотор дешманський, нелінійний, знаєте, такий прямо в'язкий, м'який. Мені не подобається. Мультимедійний динаміка 2, грають вони цілком непогано. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, працює не гірше, ніж попереднє покоління, а однак і не краще. В цілому непоганий такий собі бюджетник, єдине що на старті трохи оверпрайснутий. Купувати його за 11,5 тисяч гривень я нікому не раджу. І це за версію 8 256. Краще вже придбати собі за цей прайс Edge 50 Neo або заощадити трохи і купити G75. Як я вам казав раніше, різниця між цими двома моделями не суттєва. А от якщо брати до уваги модель з приписом Power, от вона вже навіть за 11,5 тисяч більш-менш цікава. Враховуючи це офіційний смартфон, там, з гарантією і так далі. Ну, знову ж таки, якщо вам треба час автономної роботи, тоді можна роздивлятися. А от звичайний G86 ні. Ні, ні. Моя думка, або чекаємо більш адекватного прайсу. Компанія Motorola дуже часто робить розпродажі всередині нашої країни. І от адекватна ціна, я гадаю, що це десь десяточка, 10,5 це стеля. Ось більше за нього віддавати точно не варто. Для розуміння, сьогодні всередині України за 9,5 тисяч гривень можна купити Realme 12 Pro Plus. Так, у нього не буде комплекту, але тут теж комплекту немає, тільки кабель і все. Там теж буде кабель. От, ну, тут ще чохол, добре, там чохла немає. Однак там вже є трикратний оптичний зум. І там перископ встановлений, не просто там звичайний якийсь там дешманський телевік, а прямо перископ. Там камери, ну прям дуже дорогі, не гірше, ніж у деяких смартфонів там вартістю 15 тисяч гривень. А якщо брати до уваги суто перископ, я навіть не впевнений, що за п'ятнашку є хоча б один конкурент у нього. Так, всі інші показники, там середньобюджетний Snapdragon 7S N2, екран, просто нормальний там AMOLED з заокругленими краями. Виглядає непогано, теж позаду штучна шкіра, однак там ціна 9,5 тисяч. А камери, як ви знаєте, ну, якщо мова йде саме про камерафон, вони левову частку собівартості займають. Батарейка щось там 5000 мАч і швидка зарядка 67 Вт. До чого це? До того, що сьогодні серед нових смартфонів, так, це не новинка в плані там він 2024 року, можна придбати щось технічно краще за оцю Motorola. І таких, до речі, моделей немало. Тож, своєю думкою щодо Motorola G86 я поділився. Тепер ви діліться своєю в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових і після цього ще раз повторю умови нашого розіграшу смартфону Galaxy S25 Ultra.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровського Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав. Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!